Коротше, в мене дуже швидко все вирівнялось, але я почала заробляти, в мене почались проекти, все було супер, але спрацювало те, що для мене ця комісія стала невідчутна. Тобто ці п'ять тисяч, п'ять-шість тисяч да, гривень для мене стали, ну, я така, та похер.
Знову.
Ну, типу, я колись розрахую, а може і ніколи не розрахуюсь, тому що що таке п'ять-шість тисяч гривень на місяць?
Ну, це помилка. Це помилка цього вижившого, знаєте, коли почала заробляти багато, але насправді це багато, воно ще формується потім з того, що ти трішки там втратила, трішки там переплатила.
Це... А... Да. Да.
Цим самим не змогла навіть просто ці гроші заощадити.
Я розуміла це, але коли я комусь розповідала цю історію, і мене, звичайно, що критикували всі мої друзі, всі говорили, що це пізда і треба <laughs> щось з цим робити.
Щось робить.
Я дуже агресивно реагувала, тому що я казала, ну, що ви до мене не причепились, це мої гроші, що хочу, то й роблю. Я у вас зараз, я вже нічого ні в кого не позичаю. Для мене не розрахуватися з кимось з друзів, це просто, ну, red flag.
Угу.
Для мене це дуже важливо, що якщо я позичаю гроші в когось, ми проговорюємо терміни, я точно віддам, бо для мене це дніще.
Дисципліновано.
Я знаю, що дуже часто буває там серед друзів, коли ти, ну, якщо позичив, то просто забудь про ці гроші. Чому?
Ні.
Ні, так не має бути. Та якщо ти береш гроші, ти маєш їх повернути сто відсотків. Ну, з банком в мене була отака історія всрата трошки.
Ну, банк на тобі заробляв, і він не жалувався.
Да. Да, з друзями по-іншому.